Добрий день. Дискую пшеничище отаке. Отак виходить. Трошки підриває грудочку. Отак лізуть диски глибочезно. Ховає цю пшеницю фактично і не видно. На півдиска. Ось така глибина, щоб зробити в один слід. Отак зійшла падалиця. І отак виходить. Непогано в один слід. Це 660 диском. Палада робить красоту, можна так сказати. І будемо сіяти соняшник. Соняшник вже придбали. Тут оця ділянка 5 гектар. Ну нічого. В принципі, виходить непогано. Дискуємо таким мосейчиком 6713 і дисковою бороною Палада. В один слід і чорне. Так що, що казали там хтось із підписників, чи може і не з підписників, писав, що хто сіяв шифер після дисковки. Ну, ніякого шиферу, рівна площа. Заїжджаємо і сіємо. Так що, в принципі, по цьому року, сьогодні вже 15 травня, сроки підгорають. Потрібно сіяти. В прошлому році в таке время вже було посіяно, а в цьому ще ні. Ну, вже небагато осталося. Це такий клинець, хоч не клинець, полоска така. Так що захід такий красивий сонця. Попався мені якраз. Отака полоска. Думаю, ще півчаса і хвилин 40 краї зароблю і все, і пошабашим.
Так що так виходить. Не знаю, чи будемо прикочувати. В принципі, можна. Є грудочки. А може, і не прикочуватимемо. Подивимось, посіє, як посіється. Сіятиму, покажу. Так що працюємо. Підписуйтесь, хто не підписався. Може, комусь і цікаво буде. Так що Палада в один слід і робить красивенно. Пока.